Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу поділитися з вами важливою інформацією. Вона буде стосуватися для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Я хочу вам нагадати, що якщо ви наразі повернулися з-за кордону, ви також маєте право претендувати на грошові виплати на проживання. Розмір, на жаль, не змінився, він залишається беззмінним, але все ж таки ви можете і маєте право звернутися за їх призначенням. Нагадую, якщо ви будете звертатися вперше, то вам потрібно отримати спочатку довідку як ВПО, тобто що ви маєте статус внутрішньо переміщеної особи, таку довідку, і потім подати заяву не раніше, ніж через 15 робочих днів після повернення в Україну та відповідати фінансово-майновим критеріям. Далі. А які ж ВПО мають право повторно звернутися за допомогою? Це ті, які перемістилися з окупованих територій або територій активних бойових дій. Друге, це мають пошкоджене, знищене житло, яке є непридатним для проживання, були зняті з обліку як ВПО, але повторно стали на облік. Якщо ваша родина, члени вашої родини мають дохід не більше ніж 9444 гривні на одну людину та найбільш вразливі категорії населення. Це люди з інвалідністю, вагітні жінки, діти-сироти та діти, які прибули без супроводу законного представника, і малозабезпечені родини, які мають такий статус з дітьми. Вперше подати заяву на отримання статусу ВПО і виплати на проживання ви можете навіть у застосунку Дія, якщо статус вже був раніше у вас, так? І ви, наприклад, виїхали за кордон, а потім повернулися в Україну, то в такому випадку вам потрібно звернутися до ЦНАПу, так, до Центру надання адміністративних послуг або органів соціального захисту населення. Але я хочу нагадати, для того, щоб ви могли отримувати хоч і ці невеликі грошові виплати на проживання 3 тисячі гривень для дітей та людей з інвалідністю та 2 тисячі гривень на дорослу людину, вам потрібно у всіх випадках, навіть якщо ви відноситесь до найвразливіших категорій населення, так, відповідати фінансово-майновим критеріям. Це відсутність депозитів, покупок на суму понад 100 тисяч гривень та житла на підконтрольній Україні території. От за такими критеріями, якщо ви маєте статус ВПО, ви його мали, зараз повернулися з-за кордону, ви можете знову звертатися та отримувати і претендувати грошові виплати на проживання. Можливо, в 2026 році розмір цих виплат нарешті зросте.